Макс, ти так радієш? Боже, ти ж вдаришся.
Помацка, помацка.
Це ти так скучив? Ти скучив за балією? О, да. Жарко сьогодні. Ну не витрушуйся на мене. Я так цього чекав. Що?
Залазь.
Не виходить там сидіть, хочеться дуже радіть. Тільки не, до... не підходь. Холодно? Іди на сонечко. Та не до мене, я не рушник.
Залазь, залазь.
Давай ще, давай ще разок. Там їжа не появилась. Давай останній. Що це за діловий пес? О, холодно. Я. Скільки енергії. Треба всіх обляпать. Все? Я виключаю. Ти ж нічого не будеш показувати?